Pretty Liars Ukraine представляє.
Якого біса? Що це значить?
Те, що треба, щоб зупинити пусту.
Нам потрібен Клауд.
Ні, нам потрібна тільки ти, Хейлі.
Що ти маєш на увазі?
Все вирішує родовід. Це єдине, що спрацювало проти неї. Коли її зло стало надвеликим, щоб зупинити її, племена об'єднались проти неї. Старійшинам племені вдалося полонити її магічними вузами. Але навіть з такою силою неможливо було зупинити Інаду. Інаду було надто сильною, смерть здавалася єдиним рішенням. Четверо найсильніших старійшин. Кожен з них вклав частинку своєї магії в могутню сокиру. Коли зброя була готова, вони дали його її матері. Та, що подарувала їй життя, повинна була бути тою, хто позбавить її життя. Але перш ніж вона змогла вбити своє дитя, Інаду встигла накласти останнє заклинання. Силу йому дала її смерть. Вона наклала прокляття на всіх присутніх в ту ніч. Вона прив'язала їх до повного місяця, щоб раз на місяць вони перетворювалися б на звіра, яких використовували проти неї.
Пуста створила прокляття перевертня.
На тобі мітка півмісяця, як і на ній, як і на її матері, як і її матір, яка стала першим перевертнем. Інші втекли, перетворившись на шістьох інших перевертнів, яких ти знаєш по сьогодні. Але почалося все з вашого роду, і тільки він має владу над пустою.
Тому вона й полювала на Лабонер.
Пуста боїться тебе, бажає тобі смерті. І якщо ти помреш, залишиться тільки один лабонер.
Хоуп.
Ти можеш захистити доньку Хейлі, але ти повинна довіряти мені. Ролі озвучили Хейлі, Ніненко Інна, Давіна, Бяльська Валерія від каналу Pretty Liars Ukraine.